Рубрика «Норм чи стрьом» із Це Олег. Жити лише з блогерства. Норм чи стрьом?
Стрьом. Блогерство це, я вважаю, не прям професія. Ти маєш щось за спиною мати, щось робити і паралельно щось корисне нести в суспільство.
Так.
Як можна щось корисне нести в суспільство, якщо ти нічим не займаєшся, окрім блогу?
У вас щось є, окрім блогу?
Щось є.
Окей. Платити на побаченні 50 на 50. Норм чи стрьом?
Стрьом!
Ого.
Стрьом!
Чому?
Звісно, ну, бо мужик має бути мужиком.
Перевіряти телефон партнера. Норм чи стрьом?
Стрьом, звичайно, стрьом.
Спілкуватися із колишнім чи колишньою. Норм чи стрьом?
Ого, зараз колишній скаже привітик. Стрьом.
Подорожувати самому без друзів або половинки. Норм чи стрьом?
Подорожувати самому норм? Норм.
Самі в подорожі їздите чи ні? Бувало у вас таке?
Рідко. Бувало, але рідко.
Видаляти негативні коментарі у соціальних мережах. Норм чи стрьом?
От це, звісно, норм. Ну, іноді буває, дуже рідко це роблю, але якщо мене прямо аж очі муляє, то дуже поганий коментар, я його видалю і не буду переживати. І мені ніхто за це нічого не зробить.
Показувати все своє життя в соціальних мережах у сторіс. Норм чи стрьом?
Норм, норм. Я так не роблю, але норм.
Провокувати конфлікти на камеру заради перегляду.
Стрьом, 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 стрьом.
Робити пластичні операції дівчині. Норм чи стрьом?
Не дивлячись, в якому віці, на що воно то робить.
Якщо це естетика.
Ну, естетика, ну, якщо це якась необхідність, ну прям, якщо є якийсь дефект, який дівчина хоче прибрати, і вона це вибрала, то норм. А якщо просто так себе ліпити, от то хочу, то хочу, потім губи, ото, знаєте, зробить там 1 мілілітр хоче, потім 2 мілілітри, потім 5, і потім ото губіще оті. Ну, треба знати міру, я вважаю.
Що побажаєте?
Щастя, здоров'я, много літа.